Дуже, на жаль, ми всі переживаємо стрес. Ми не можемо його уникнути. Так що сьогодні я буду говорити про те, як стрес може позбавити вас певного харчування. Звичайно, ми всі знаємо, що шкідлива їжа це зробить, недостатня їжа правильних продуктів теж це зробить, але стрес також вичерпає вас з багатьох різних поживних речовин. Я обговорю це, щоб ви могли уникнути цього, тому що коли у вас виникає дефіцит певних поживних речовин, сам дефіцит може стати проблемою. Може змінити вашу здатність реагувати на стрес. Від стресу. По-перше, давайте розберемося, які дефіцити може викликати стрес. Я думаю, ви вже знаєте, що стрес також може викликати хворобу, правильно? Він може викликати виразку, серцеві напади. Це може спричинити остеопороз. Він може викликати високий тиск, може викликати тривогу, депресію, всякі розлади настрою. І вона також може пригнічувати вашу імунну систему до такої міри, що у вас розвиваються інфекції або все вірус, який був у стані ремісії, але виходить з ремісії. Потім, коли люди перебувають під стресом, багато разів вони приймають ліки, які впорюються з тривогою або депресією. Ну, наприклад, якщо ви приймаєте ес ес ер і, це в одноосібному порядку може створити дефіцит певних поживних речовин. Специфічно вітамін бе два та кофермент кю десять і інші ліки, які змінюють настрій, можуть зменшувати у вас вітамін бе шість. Ось ви намагаєтесь прийняти щось, щоб впоратися з настроєм, коли це створює більший дефіцит, який дає вам більше того. Проблема з настроєм. Так що це відео більше про людину, яка перебуває під цим продовженим хронічним душевним стресом. Два або насправді три елементи, яких буде недостатньо, це магній номер один, цинк номер два, а третім є ве один, тіамін. Ефекти, які можуть дати магній, цинк та ве один, це антитривожність та антистрес. Тепер, коли ми говоримо про стрес, ми дійсно маємо справу з надпочечниками. І два основні гормони стресу – це, по-перше, кортизол. І це одна з моїх улюблених книг про кортизол, колекція медичних ілюстрацій Сіби, том чотири. Ендокринна система. І вона проходить через всі ефекти, які відбуваються, коли у вас забагато кортизолу. Коли ми говоримо про недостатність поживних речовин, ми головним чином маємо на увазі втрату калію, а також задержку содію, добре, і це призведе до гіпертонії. Отже, чим більше стресу у людей, тим більше їм потрібно калію, і їм не потрібно їсти багато солоних продуктів, які, що в принципі протилежне тому, що робить більшість людей. Вони можуть прийти додому після стресового дня і їсти солоні чіпси, і всі ці солоні закуски дуже бідні на калій. Фактично, чим більше стресу ви переживаєте, і це дуже важливо, вам потрібно їсти здорову їжу, добре, ви, мабуть, просто повинні записати це. Чим більше стресу я переживаю, тим кращим повинен бути мій раціон. На жаль, більшість людей так не робить. Вони вибирають солодощі, алкоголь, шкідливу їжу. Коли ви переживаєте стрес, вам не слід скорочувати кількість білка.
Можливо, вам слід збільшити кількість білка, переважно такі речі, як червоне м'ясо або, або деякі види м'яса, що містять цинк. Він має амінокислоти, він має вітаміни групи В, такі як В один і таке інше, поєднаний з великі листяні зелені салати, щоб дати вам калій і магній, які вам потрібні. Так що обов'язково уникайте цукру, якщо ви переживаєте стрес. Просто як примітку до цього дуже цікаво спостерігати за недостатністю поживних речовин, які виникають з споживаєте цукор, дуже схожі на недостатність поживних речовин, яка виникає, коли ви перебуваєте під стресом. Схоже, обидва цих предмети створюють цей оксидативний стрес в вашому організмі і виснажують вас тими ж поживними речовинами. Тепер ще одним ключовим елементом для нормальної роботи кортизолу, який безпосередньо пов'язаний з реакцією на стрес. Отже, скажімо, якщо ви швидко встали і вам стало погано, і ви знепритомніли, і це означає, що ваш кортизол не працює дуже добре. Ваше тіло не може належним чином адаптуватися до цього стресового стану. Тепер це також може бути адреналін. Тож у вас є обидва цих гормони, які беруть участь у стресовій реакції. І ключовий вітамін для цього Б п'ять. Отже, це В п'ять, чимось кортизол в балансі, знижує запалення, чи корисний для загоєння ран та багатьох інших речей. І ще один момент про цю книгу тут про кортизол. Якщо ви постійно знаходитесь під стресом, можливо, ви зменшите свої амінокислоти, і саме тому вам, можливо, не слід знижувати вміст білка у своєму раціоні, споживайте його більше. Високоякісний протеїн. Не надмірно, але в достатніх кількостях. І є ще два інші поживні речовини, які вичерпуються, коли ви переживаєте хронічний стрес, кальцій і магній. І вітамін Д. І ось чому людина може опинитися, особливо після менопаузи, з остеопенією, отже, кальцій та вітамін Д. Вітамін Д важливий для імунної системи, вітамін Д важливий для болю, запалення, попередження високого кров'яного тиску, а кальцій також важливий не тільки для кісток. Для різних речей. І просто як невелика примітка до цього, якщо у вас недостатньо кальцію, ви можете помітити, що у вас є цей хронічний кашель. Добре? І ви можете це помітити. Ви втомлені, але ви просто не можете заснути. Є щось, що заважає вам просто відплисти у приємний розслаблений сон. Це недостатність кальцію. Не говорячи вже про те, у вас також можуть бути спазми. Це може бути недостатність кальцію або магнію. Тепер я трохи говорив про кортизол, але адреналін – це інший гормон. Занадто багато адреналіну може вичерпати вас, і я вже згадував про це, вітамін Д. А також вітамін С. Речі, ам вітамін С для допомога наднирникам, особливо для виробництва адреналін. І це все про те, як правильно реагувати на стрес. Але не тільки це, ваша здатність відновлюватися Після стресу також. Так, вітамін С є попередником певних гормонів і нейротрансмітерів. Якби ви вимірювали це все стрес і відновлення, ви, в основному, вимірюєте автономну нервову систему, яка розділяється на дві частини. Симпатичну, яка є боротьбою за боротьбу. І потім тут у вас є парасимпатичний, який, нехай він спочиває з миром, засвоєння. І тут великий інструмент, що використовує H R V, серцевий ритм, варіативність. Тепер я можу на час перегляду цього відео, у мене є інформація про те, де ви можете отримати, використовувати е, власний е, пристрій, щоб проводити своє власне дослідження свого тіла. Але якщо я цього не зроблю, я дуже швидко це зроблю. І ви можете отримати цей пристрій та, та використовувати його на практиці. Це може допомогти вам з'ясувати, де ви знаходитесь у цій стресовій реакції, бо з часом, можливо, у вас була дуже добра реакція, а потім це стало слабшим і слабшим до того, що воно не дуже добре. Ви насправді можете уявити це. Ви також можете подивитися та уявити силу реагування на стрес, вашу силу робити це, а також ваші резерви відновлення. Гаразд, це важлива інформація, щоб знати, які вправи ви повинні робити та що ви повинні робити з питання харчування також. Переходячи через це, важливо знати фізично, що відбувається з вашим тілом, і мати засіб зворотного зв'язку, щоб ви могли побачити, чи працює те, що ви робите. Ні. А, отже, є кілька речей, які я би вам дуже рекомендував зробити. Чим більше стресу ви переживаєте, тим краще ви їсте. Чим більше стресу ви переживаєте, тим краще ви їсте. Чим краще ви працюєте над своїм сном, тим більше стресу ви переживаєте. Чим більше вправ ви робите для зменшення стресу. І, як я вже говорив раніше, ви не можете втекти від стресу. Трохи стресу – це добре, але цей хронічний стрес жахливий. І більшість стресу зараз це випускається в довкілля, і багато з цього, на жаль, виробляється. Якби ви просто дивилися, знаєте, години та години новин кожного день, ви, напевно, були би під своїм ліжком, в стані страху. Що це робить з вашим фізичним тілом, просто нездорово. Тепер через цензуру та пригнічення алгоритмів на YouTube стає все важче знайти мій контент. І тут багато контенту, який я не можу розміщувати на YouTube, на жаль, тому щоб ви мали повний доступ до всієї моєї інформації. Перейдіть на derburger крапка ком та підпишіться на мій бюлетень, натиснувши на посилання внизу в описі. Я побачу вас в Essential Box. Я зробив відео, про яке ви, можливо, навіть не знаєте, щоб протидіяти стресу. Гаразд, це включає великий спектр речей. Якщо ви не бачили це відео, це чудове відео для перегляду, і я розмістив його тут.